Всім привіт, DEFI на зв'язку. Сьогодні поговоримо про нашумівший проект Notcoin, що з ним в подальшому буде відбуватись і які секретні посилання залишили нам розробники даного напрямку, саме інформацію та фотографіями. Обов'язково додивіться відео до кінця, поставте лайки, коментарі, підписку, щоб просувати україномовний контент тільки вперед і радувати вас всіх. Ну що ж, розпочинаємо. Перша публічна новина про Notcoin була опублікована на сайті ForkLog, дуже крутий ес ен ге сайт по криптовалютам, де ціна, щоб опублікувати новини, досить таки дорога, що показує на те, що в команди розробників є гроші, щоб розвивати даний напрямок. Що мене цікавить? Саме те, що листинг у нас буде двадцятого квітня в день халвінга біткоїна. Досить таки цікаво приурочили саме листинг даної монети. Спускаємося вниз і бачимо, що в нас в даному напрямку було порядка тридцяти п'яти мільйонів людей. дев'яносто чотири відсотки геймерів перейшли через реферальні посилання блогерів, друзів, знайомих. Також можемо побачити, що саме нуль цілих сорок чотири сотих відсотка населення землі грали дану гру, що по суті дуже цікаво, тому що це перший раз в історії я бачу настільки велику активність. Далі можемо побачити, що було спалено сімнадцять трильйонів монет. І це дуже важливо, що вони притримуються дефляційної моделі. Що означає дефляційна модель? Те, що монети спалюються і їхня цінність починає зростати. А якщо проект буде розвиватися ком'юніті та розробниками, то самі розумієте, що цінність даного токена Notcoin буде тільки зростати. Ви його отримали безкоштовно, тому краще на початках його не продавати. Я на своєму місці буду його купляти. Але це не рекомендація від мене, щоб ви подібні дії робили. Переходимо нижче, і ви можете побачити інформацію, що ніхто не знає, яка ціна буде конкретно notcoin, він взагалі може кататися до ціни в нуль. Таке також може бути, тому що багато людей отримали безкоштовно notcoin і в подальшому правильно в них захочуть обміняти на п'ять, на десять, на п'ятнадцять доларів, отримати будь-що. Але це перспективи короткочасні. Краще тримати монети в довготривалі цілі, і в подальшому ви можете отримати набагато більше профіту, чим би ви отримали зараз. Переходимо далі і бачимо Notcoin токеноміку, що сто відсотків це у нас тридцять чотири з половиною мільйона майнерів, які отримали конкретну емісію монет. Хтось більше, хтось менше. Добре те, що в нас не буде централізованого органу, а буде децентралізований. Тобто всі питання в подальшому по проекту будуть вирішувати ком'юніті, розробники і ті люди, які будуть мати найбільшу емісію монет. Також класно те, що розробники не залишили собі монети, а отримали їх у вигляді вдячності. Тобто все максимально чисто, справедливо і саме головне безкоштовно. Також класно те, що більшість емісій монет знаходиться в більшості руках, а не в меншості. Тому маніпуляцій одразу на ринку не буде, але зрозуміло, що в подальшому великі гравці почнуть викупляти в менших та середніх гравців монети і в подальшому на цьому ще зароблять колосальні ікси, якщо проект дійсно буде розвиватися, а в нього є весь повноцінний потенціал, щоб в подальшому рости.
Переходимо на Twitter і бачимо, що Friends, ви видобули більшість ноткоїнів, все безкоштовно до останнього. Щойно ви отримуєте not, більше карбуватись він не буде, тобто майнити вже ми його не зможемо. Потім почнеться наступний етап, будуть представлені продукти Notcoin. Ось тут цікаво, ми ще не знаємо, які продукти будуть представлені, але якщо буде зв'язок з Телеграмом і буде поєднання, і можна буде ноткоїни використовувати саме з Телеграмом, то це буде прекрасно. Також я дивився багато інформації, чи є зв'язок саме з Павлом Дуровим, засновником Телеграма і Notcoin. Поки його немає саме зв'язка, тобто саме Дуров не рекламував даний напрямок Notcoin, але він про нього знає, і я думаю, це буде як в свій час саме з Ілоном Маском, коли він пропіарив Dogecoin, і Dogecoin виріс дуже і дуже сильно, практично там до одного долара. Точно така ж історія може бути тут. Тому це також один із признаків, що саме на новинах, коли Павло Дуров це зробить, то ви самі розумієте, яка ціна даного актива може бути. Також Notcoin підтвердив, що він справді запустить справжній токен у ланцюжку у відкритій мережі Тон. Тобто дуже багато інтересів у Notcoin є саме з мережею Тон і з Телеграмом. Я думаю, це неспроста і не просто так. Я думаю, що в подальшому зв'язок буде, просто зараз його спеціально затримують, щоб всього скоріше на листингу якраз вибити слабі руки. Тобто ті люди, які будуть скидати по максимально дешевій ціні свої ноткоїни, вони будуть викуплятися великими гравцями, великими інвесторами, можливо, навіть і фондами, і в подальшому будуть використовуватися для своїх цілей, щоб на цьому що правильно заробити фінанси. Також, якщо ви, може, пам'ятаєте, була акція, що переведи друга в Notcoin саме з преміум аккаунтом в Телеграмі і отримай п'ятдесят тисяч монет. Це також неспроста зробили. Після чого за один день два з половиною мільйона користувачів купили преміум аккаунти. Вони коштують в місяць по чотири долари. Тепер собі помножте ціну і приблизно десять мільйонів доларів буквально за один день Telegram на цьому заробив досить таки немаленькі гроші. А якщо люди купили на рік преміум, а якщо люди купляють щомісячно, ну ви самі розумієте, які суми там будуть йти. Тобто суми будуть йти за рік мінімум сто мільйонів доларів, а то і більше. І це все безплатно, просто ідея з повітря. Переходимо далі. Бачите таку фотографію, що є людина, до прикладу, користувач, і більшість людей сторонніх не розуміють дану людину і, скажімо так, гнобляться з неї. І, відповідно, образно є люди, які з Notcoin. Можете це розуміти, як ви думаєте конкретно, ну і людину підтримує конкретна людина, яка саме з Notcoin, і в голові в неї саме ракета, що в подальшому ми можемо летіти вгору і дуже сильно. Зрозуміло, що це просто може бути мемна історія, мемна фотографія, але це також і можуть бути саме нам попередження про те, що в подальшому може щось бути досить сильне з даним напрямком.
Дивимося наступну фотографію Notcoin White Paper. На фотографії самі знаєте хто, Сатоші Накамото, тобто розробник біткоїна. Про нього ніхто не знає, тут зрозуміло, що розробники всі вже знають, але сам факт, що це також може бути мемна фотографія, і також можуть показати, що це може біткоін два нуль бути. Тому краще все-таки тримати дану монету, і в подальшому ви може і отримуєте хороші ікси. Ви принаймні нічого не програєте, а якщо притримаєте і отримаєте з цього колосальні ікси, ну то будете вдячні собі. Також є ось така фотографія, де у нас вказаний саме Telegram, показується чудове майбутнє, показуються слитки саме золота, саме показуються значки тона, і якщо придивитися, тут у нас показується значок Notcoin. Тобто зв'язок все-таки з Телеграмом, з тоном мережею не просто так. І підтримка, я думаю, обов'язково буде в подальшому саме від засновника Телеграма. Просто потрібно почекати деякий час і подивитися, чи дійсно воно відпрацює. Плюс буде токен дві тисячі сорок дев'ять зараз саміт, на якому буде саме Павел Дуров виступати. І, можливо, там він розкаже якусь історію іще й з Notcoin. І якщо він скаже щось за Notcoin і за тон, ну ви самі розумієте, що ціна полетить що вгору. Тобто люди почнуть різко відкупляти. Плюс дефляційна модель, про яку я вам говорив, не забувайте про неї, токени спалюються, в подальшому, можливо, ще їх буде більше спалюватись. Тобто все йде до того, що більшість людей захочуть мати цю монету, і відповідно цінність її в еквіваленті до долара буде що зростати. Ви це все отримали безкоштовно. Можете продати зараз за пару доларів, можете потримати і отримати з цього набагато більше. Діло кожного із вас. Ну і остання фотографія по Notcoin. Це було опубліковано в Твіттері, що I know that feel bro Bitcoin. Я знаю, що ти зараз відчуваєш біткоін. І відповідно до чого я взяв цю фотографію? До того, що на початках, коли в нас буде листинг двадцятого квітня, можливо, на всіх біржах, саме Notcoin будуть що більшість людей проливати, тому що вони отримали дешеві токени, тобто фантики, які вони хочуть обміняти на реальні гроші. Вони не розуміють, як працюють ринки, яка цінність монети може бути, яка цінність проекту може бути, які продукти можуть бути і так далі. Тобто більшість людей не роблять самоаналіз, не шукають інформацію, різні ресурси на різних сайтах, а вони просто банально що в цей момент хочуть отримати задоволення, тобто своїх п'ять-десять доларів, а на самом ділі виіграють ті люди, які в подальшому розуміють, як працює проект, розуміють, що токен потрібно відкупляти, і в подальшому реалізація даних токенів може бути набагато вищою і, по суті, як в свій час не вірили люди в біткоін, а зараз ті, хто повірив і в свій час на YouTube-каналі записував з Америки один чоловік відео, що купіть біткоін по одному доларі і ви будете дуже багатими. Багато хто купив, а багато більшість основна не купили. Ну, відповідно, зараз більшість і жаліє, тому що за ці біткоїни зараз можна купити цілі статки тих можливостей, яких ви не маєте. Або, можливо, маєте і раніше не мали. Особисто я вірю в проект, бачу, що розробники стараються, у них є велика ком'юніті по всьому світі. Плюс, можливо, в подальшому буде ще й повноцінний зв'язок з засновником Телеграма, публічно, просто про це нам ще зараз не говорять, так як є, напевно, свої якісь конкретні цілі.
Тому я особисто на листингу буду докупляти максимально дешево монети і в подальшому розпродавати їх по дорожчій ціні. Але це не рекомендація вам, щоб ви діяли точно так само, як я це буду робити. Це лише мої думки, мій шлях, мій розвиток, мої результати, якими я з вами ділюсь. Також, друзі, у нас є DEFI U A канал, куди ви можете перейти, підписатись, підтримати. І якщо ви не встигли перейти на Notcoin, то зараз є MemeFi, TapSwap, подібні проекти, розроблені на Solana. MemeFi – це в нас більше ігрова а, ігра, на якій можна заробити також фінанси без вкладень. Тому кому цікаво, обов'язково переходьте в дане відео, дивіться, там я залишив всі посилання. Також в квітні буду запускати менторство зараз по трейдингу, тому кому цікаво, як працюють ринки, як заробляти на фінансових ринках, як взагалі ходять токени, чому їх купляють, чому їх продають, як об'єми ростуть і так далі. Обов'язково, друзі, всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишу під описанням даного відео. Ви можете перейти, поспілкуватися зі мною, якщо вам буде цікаво, і зможете попасти саме в групу по менторству. Також у нас є телеграм-канал, телеграм-чат DEFI U A, де я закидаю набагато більше інформації, яку ви можете отримати одразу. Є у нас DEFI U A віп-чат, де я ділюсь інформацією різними спотовими ідеями, ф'ючерсними ідеями, куди ціна активу може піти, чому може туди піти. Тобто не просто сигнали тут купляй, тут продавай, а конкретно історія, чому я купив, чому я продав, повністю описання, розуміння ринку і ніякої гри в казино. Тому кому цікаво, друзі, обов'язково переходьте на всі соціальні мережі.